Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова», програма, де ми спілкуємося з людьми та обговорюємо ті теми, які зараз є актуальні та які варті вашої уваги. Сьогодні моїм співрозмовником є директор міського палацу культури «Текстильник» та депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець. Вітаю, пане Анатолію, в студію.
Добрий день.
Вітаю з новою посадою директора.
Дякую, дякую.
От, власне, пане Анатолію, нова посада і відразу такий великий захід. сорок років міському будинку, міському палацу культури «Текстильник». Як взагалі пройшло свято та який особисто від вас подарунок отримав такий заклад?
Ага. Е, скажу так, що досить таки по часу дві години був концерт, але пройшов на одному диханні. Це дійсно було святковий концерт, і дійсно було свято, святкова атмосфера і в серцях працівників, і творчих колективів, о, і на рівні міста.
От, власне, за час керування пана Максименка зроблено дуже багато. Що ще потрібно зробити?
Все ніхто не зможе зробити. Все це від початку так взяти, побудувати з великим капіталовкладенням. Тарас Анатолійович зробив, скажу відверто, я пройшовся за, ну, по всьому приміщенню, і дуже багато зроблено Тарасом Анатолійовичем. Це починаючи від даху, опалення і взагалі по ремонту приміщення, оснащення класів. Навіть нові творчі колективи з'явилися під час керування Тараса Анатолійовича.
А що ви ще плануєте доробити? Там все вже зроблено чи ще все-таки треба щось робити?
Скажу відразу ще, як був на святкуванні, я відчув свою відповідальність. Реально, це цікавий, творчий, загальний такий колектив нашого міста, який на всіх заходах зразково, відмінно показує культуру нашого міста. Робота є, перш за все, я бачу своє завдання. Це робота з творчими колективами, саме і розвиток, нові номери постійно у нас мають бути на святах, так? О, і забезпечення їх матеріальною базою. Класи. Е, лежить зараз у нас вже привезена з Польщі, чудово озвучена і різна апаратура. Там і комп'ютерний клас зараз має бути, це потрібно підготувати, щоб діти мали вже місце, де нормально навчатися в добрих умовах, е, завершити ремонт і на фасаді, і металопластикові вікна поміняти також. Ну, якщо пройтися, скрізь потрібно щось робити.
Дуже багато роботи.
Через що кажу, одна людина, ніхто не Тарас Анатолійович, не я, не попередники, які були, вони також багато робили. Я відмітив е, попередніх двох директорів, які були в Палаці культури і перед Тарасом Анатолійовичем.
Щодо кадрових питань, чи плануєте зараз робити перереформування якісь?
Ну, там переформувань таких не може бути, тому що всі люди реально вже підібрані, е, свіжі, працюють. Але хто схоче працювати, я кажу, то і буде працювати. Хто не хоче працювати, дійсно не буде.
А взагалі, як вони сприйняли таку новину? Що в них новий директор, працівники?
Колектив?
Так.
Я був знайомий з цим колективом. Е, Є позитив той, що Тарас Анатолійович перейшов на іншу роботу, і він сам мене представляв в даному колективі. І я вже знайомий, кажу, був з колективом більшості.
Пане Анатолію, в одному з інтерв'ю, в одному з інтернет-видань ви сказали, що міський будинок культури є конкурентом для текстильника. Якщо не помиляюся, ви бачите дійсно конкурентом?
Ні, я не бачу конкуренції. До речі, в нас навіть буде така е, художня рада, напевно, створена. Я бачу, що я вже створюю цю художню раду в, в нашому Палаці культури. О, так само ми балакали з пані Ольгою, буде створена художня рада в будинку культури. І на рівні міста ми маємо спільно готувати всі святкування, наперед продумуючи, щоб рівняни отримали повне задоволення.
Тобто ця художня рада буде займатися святкуваннями, щоб місто мало якісь заходи, так?
Так.
Я так зрозуміла. А чи не виникала така думка, щоб відмовитися від цієї посади?
Ще не виникало.
Ще не виникала, але...
Ще мало часу пройшло, ще не виникало.
Пане Анатолію, цьогоріч ви стали депутатом Рівне Ради від партії пропрезидентської. Свого часу ви теж були від «Батьківщини» депутатом.
Угу.
Чому цей раз знову не повернулися до «Батьківщини», а обрали партію Петра Порошенка?
Ну, ситуація така батьківщини склалася з самого початку, що та партійна дисципліна, яка йде всупереч інтересів моїх виборців, мені не підходила. Це відразу сталося на першій сесії Рівненської міської ради. В подальшому всі мої, те, що я їм говорив, те, від чого я їх застерігав, на ті граблі батьківщина лупнулася просто лобом. Вона лупнулася лобом і розкололася на дві частини. Садоводів і та, якби вони себе вирішили, що назвали не садоводами, хоча різниці між ними не було. Це те, що я їм застерігав з самого початку. О, ну, як таке сталося, сказати, що мені зараз йти в ту батьківщину, я бачу позитиви сталося в батьківщині, так, я хочу сказати, ну, похвалити їх в деякій мірі, о, але я йшов знову ж таки від партії, ну, не від партії, я йшов взагалі, хочу сказати, я не вибирав партію, я вибирав ту силу, в якій, перше, я не повинен вступати в їхні партійні лави, не ставати членом партії, отримати партійний квиток. Друге, щоб мене не обмежило на моєму окрузі, мої депутатські роботи, щоб партійна та якби якась дисципліна, їхні партійні бачення, щоб не обмежували мою роботу депутата. Це основне. Тобто поза політикою в цьому плані. А третє, щоб була команда. Була команда, з якою я можу обсуж... обговорювати потреби, які є, а більше того, вирішувати ті потреби. Реально, я, і ви бачите, люди пішли, можливо, хто, хтось не був незадоволений, незадоволений діями президента чи самої політичної сили, але ті колеги, які пішли зі мною, це, як показала вже Вибір рівнян – це потужні люди, досвідчені люди. Я можу з ними будь-які питання вирішувати. Це ті, які дадуть і пораду, і ми можемо відстояти. До речі, нас рівняни підтримали саме більше в місті. Якщо говорити по цілому місту, то шістнадцять округів. Представники наші люди зайняли перше місце, але депутатів стало дев'ять, тому що по проценту, ну, така недолуга виборча система.
Ну так.
До речі, я називаю виборчу цю систему, скажу вам, просто, просто ігра наперсників. І взагалі наші депутати Верховної Ради знущаються не тільки з населення, не тільки там з кандидатами в депутати місцеві, вони для себе закони підтасовують як хочуть. А на місцевих депутатах проводять експерименти. Кожну виборчу систему з дві тисячі другого року кожен раз була нова виборча система. Так? Закони мінялися.
Ну це так.
І замітьте, за три, за чотири місяці до виборів, щоб ніхто нічого не знав, все вони під себе роблять.
Але ж кажуть, треба ще удосконалювати цю систему.
А вони її будуть постійно під себе досконалювати, вони роблять експерименти на місцевих радах. Де децентралізація, де це все? Вони ведуть балачки, ведуть балачки, але на ділі ми нічого не маємо.
Ну, до речі, навесні на Рівненщині знову, якщо не помиляюся, в Радивилівському районі мають відбутися вибори, бо вже громади об'єдналися, і, мабуть, по цьому закону будуть і відбуватися і вибори. Чи, можливо,
Побачимо, побачимо в Радивилівському районі, як воно <laughs> відбудеться.
як воно відбудеться? Так.
Так.
Пане Анатолію, все ж таки, нові призначення. Чи не було амбіцій стати секретарем Рівнеради?
Ну, скажу, від нашої політичної сили відразу вже була особа, визначена кандидатура, це Олексій Муляренко.
Чи задоволені ви?
Я сподіваюся, що будемо задоволені. Треба попрацювати.
Виправдає свою довіру.
Треба попрацювати, так.
Те, що Рівнерада у дві тисячі шістнадцятий рік швидше за все увійде без бюджету. Яка ваша думка?
Ну, вийде, що вийде з новим бюджетом обласна рада, ви бачите, вже нарікання пішли по тому бюджету і критика, що ми вийдемо з бюджетом, вийдемо, тільки за минулий рік, так, будемо, ну це не перший раз у нас таке трапляється, до речі, не перший рік.
Ну так. Це вже не перший рік.
Нічого рівняни навіть не відчують, все буде добре, буде прийнято десь в січні місяці бюджет, вже постійний і все.
Ну, завтра має бути бюджетна комісія, я надіюся, що, можливо, приймуть вже вони.
Так. Робота над формуванням бюджету вже ведеться. Вже ведеться.
А ви бачили хоча б приблизно, чи ви ще не?
Бюджет?
Так.
Ну, я навіть подавав деякі цифри по Палацу культури «Текстильник», <laughs> звісно.
І ви задоволені тим, що які?
Це те, що мені близько. Я дав пропозиції, більше того, я дав пропозиції, е, немалі пропозиції по своєму виборчому округу, те, що я бачу, що має бути зроблено для мешканців мого округу. Я також дав ці пропозиції. Буду відстоювати свої інтереси своїх виборців. Це мені основне, щоб де є асфальтування, освітлення і ті різні ремонти, які я бачу на окрузі багатоповерхових будинків, щоб це було здійснено.
Ну, будемо надіятися, що бюджет буде нормальний, не такий, який ухвалила Верховна Рада для України, для нашої держави.
Так.
Пане Анатолію, на першій сесії новообраної Рівнеради відразу виник скандал про Виділення землянок, ділянок незаконно виділених ділянок по вулиці Гашека. Будь ласка, детальніше про цю ситуацію, адже ви перші подали таку, розказали про цю ситуацію на цій сесії.
Ну, це вже не перший раз вулиця Гашека, де мені приходиться відстоювати інтереси тих громадян, які попрацювали своє життя в колхозі спочатку Леніна, потім П С П Волинь, там їм виділили городи, дали їм. О, на жаль, вони не змогли, вони цього не зробили, не узаконили, тобто не взяли в приватну власність ці городи, так, не подали відповідні документи. І зараз ця земля рахується П С П Волинь, віддало всю цю землю в межі міста, Рівненській міській раді. І зараз вона рахується як вільна, і кожен туди зазіхає. Е, не, в мене не виникало питань, коли дали е, там земельні ділянки для тих, хто нам віддали паї під кладовище нове на Молодіжному. Так? Вони віддали там по три гектари, по чотири гектари, ми їм дали землю під будівництво, там декілька ділянок. Це тут не виникало питання. Ну коли приходять сторонні люди і хочуть в, на моєму окрузі просто там забрати людські городи, тут мене це обурює. До нас була пропозиція в, в минулому скликанні по одній людині, я знаю точно, нам її представляли як АТО, хоча документи не бачили, але ми не дали йому там земельної землі. Так? Тепер я дізнаюся, що там є чотири власника землі. Да, я дійсно підняв, бо я знаю точно, що навіть не було рішення. Коли ми подивилися, в них якісь ліпові рішення ради фальшиві за датою, яка в нас взагалі в той день не було сесії міської ради. Під тим номером, що вони собі взяли землю, ми приймали звернення до депутатів про протидії проституції.
Да, да, було таке, так, так, було таке.
Да, така, <laughs> така інформація смішна. О, і виходить, що ці люди просто якісь е, по підробленим документам, шахраї, уже, уже користуються землею Ярослава Гашека. Створена комісія, я очолюю цю депутатську комісію. Не можна втручатися там, де є таємниця слідства, в роботу прокурора, прокурорів і слідчих. Здається, веде справу Ес Бе У паралельно, здається, міліція. На, наскільки нам сказали, то міліція каже, що вони всі документи вилучили прокуратуру. Але всі документи знаходяться в прокуратурі. Хотілося б. До речі, депутати колишнього скликання всі знають, хто цим займався. Я не буду озвучувати ту фамілію, ми всі знаємо. І якщо ця, це прізвище одне і друге, хто там є, буде, буде спотворюватися, тоді ми вимушені будемо, я і ще люди вийдуть і повідомлять, що слідчі чи за гроші, чи, можливо, не по своїй компетентності ведуть справу не туди.
Звідки у вас була така інформація? Хто надав вам такі документи? Про те, що виділення ділянок іде?
А, вони звернули, вони отримали, дивіться, яка е, процедура. Вони взяли фальшиві рішення, прийшли з ними в реєстраційну службу, реєстратор, одна, жінка-реєстратор, одна для всіх тих чотирьох осіб виписує свідоцтво права власності на дані земельні ділянки. Далі вони йдуть до нас управління Держкомзему міста Рівна, оформляють і оцінку землі, і на тому рівні помітили це, помітили це. І було звернення керівника Держкомзему пана Греська і секретаря міської ради Андрія Васильовича Грещука на той час було звернення, і вже навіть викликались, вже було заплановано допити деяких наших працівників. Так? О, а я перед тим ще дізнався і вже звертався в міськвиконкомі, але озвучив це вже безпосередньо на сесії Рівненської міської ради.
А от, власне, скажіть, будь ласка, скільки часу цим буде займатися прокуратура? Ви не можете сказати точно.
О, таємниця слідства прокуратури, яку не знаю я.
Хто слідкувати буде за цим? Чи буде вона правильно це вирішувати питання, чи якось хибно?
А я вам вже озвучив, що ми знаємо і нікуди і прокуратура, і будемо звертатися, можливо, ми будемо долучати до цього якісь міжнародні комісії. Так, ми будемо звертатися, я з Європейський Союз, хай там дослідять, що робиться в Рівному нашою прокуратурою в плані чесного ведення слідства.
Ну, це вже не перше таке виділення незаконних земель. Я знаю, кожен раз це...
Було рішення, подібне рішення сфальсифіковане було ще в п'ятому скликанні, коли я був депутатом, так? Там також. І, до речі, там ніяких змін не було, не відбулося. Просто наказали юриста, який замість того, щоб відмовити, написав надати. Ось це було. О, ну, в даному випадку ми побачимо, як воно буде відбуватися.
Що мало бути на цьому місці, на цих ділянках будуватися?
Там, е, чотири ділянки десь по десять сотих, дев'ять чим-то десять сотих під індивідуальне будівництво вони взяли.
Чи ви... Тобто мало будуватися під садівництво?
Під садівництво, верніше, вони, під садівництво, так.
Скажіть, будь ласка, пане Анатолію, зараз таке гучно, такого гучного розголосу минулого тижня набрали дві, два заклади в Рівному – це «Шоколад» і «Глобус». Що, про що ця ситуація? Що там таке з ділянками не так?
Воно зараз, я просто озвучив це, так, я озвучив також це питання, але воно давно вже тягнеться, працювали і громадське обговорення було даного питання, все. Е, йдеться мова Соборна шістнадцять, так, це колишнє приміщення колишньої тюрми ен ка ве де, де були розстріляні, замучувалися наші патріоти, які перед ще довоєнний час утримувалися там.
Так, так.
І коли вже підходили війська радянські, мусили відступати, підходили німецькі, там просто їх розстрілювали, там замучені. Після того, після війни, після війни також там діяла тюрма ен ка ве де. І наші купівці, до речі, Клим Савур, так, був в тих застінках. Був в тих застінках.
Так.
І наші купівці там також страчували. Саме в тій тюрмі, в тому приміщенні. Це історичне приміщення. Що ми маємо зараз? В історичному приміщенні, в підвалі, в тих казематах, де мучили наших патріотів, там зараз знаходиться кафе «Шоколад».
Людей.
Кафе «Шоколад». І мешканці, які відвідують цей заклад, саме там, в тому підвалі, були мучені наші патріоти. Розстріляні вони там, чи ні, чи десь їх виводили. Достеменно не можна сказати. Але що вони пройшли через ті каземати, наші патріоти, це вірно. Зараз там стоять столики, зараз там розважаються люди. Поряд до того приміщення, до того приміщення поряд, Добудоване нове приміщення. В зв'язку з тим було переміщено таблиця з історичного старого приміщення тюрми, таблицю перенесли на нове приміщення. Рівнянам слід пам'ятати історичну правду цих двох приміщень, що одне новозбудоване, друге історичне старе приміщення. Але тепер один із тих підприємців, який тримає власне кафе «Шоколад», бере, добудовує, добудовує на нашій міській землі, не маючи дозволу на будівництво, не маючи землі, бере просто самовільно добудовує приміщення, називає його під навесом і там бажає з шоколада кафе зробити вихід і там далі собі влаштовувати кафе.
Тобто, щоб була літня площадка.
Що була, ну, там навіть не літня, вона накрита, вона з вікнами, зі всім, повністю стаціонарне приміщення. Є люди, патріоти, які готові. До речі, давно стоїть питання відкрити там музей. Стоїть питання відкрити музей. І є люди, які з...
Чого воно не обговорюється? Це питання.
Воно обговорюється, один із власників, до речі, от власник шоколада, не буду називати прізвище, він не погодив надання то в себе приміщення під музей.
Ну, звісно.
А собі він навіть нікого не питався, домалював, все добудував, домалював собі проект і отримав право власності на навіс і добудував там. Інші підприємці підписалися перед міським головою, що вони готові надати від себе приміщення. Тепер ми, патріоти міста Рівна, хочемо оцей, щоб місто відсудило собі оцей незаконно збудований піднавіс, і там знайдуться підприємці, які роблять для нас музей. Це просто вхід з вулиці, це не десь на якомусь другому, третьому, четвертому поверсі. Це буде вхід з вулиці, тут, де е, знаходиться зараз супермаркет «Край», прохід, і там буде музей, де люди дізнаються правду про наших патріотів, які були там муч- мучені.
Тобто край можуть знести, якщо будуть робити?
Ні, край знаходиться на другому поверсі, а знизу біля нього прибудоване незаконне будівництво. Це будівництво забрати містові і зроблять там музей.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, глобус і шоколад забрати?
Е, ні. Глобус і шоколад знаходяться в капітальних будівництвах, законно збудованих.
Ага.
А збоку до шоколада, до шоколада збоку в подвір'ї на міській землі добудували. От оцю прибудову, якби забрати і зробити музей. А ні, то будемо ми робити музей в тих приміщеннях, що є. До речі, підприємці, які е, там є два, вони дають приміщення, вони вже погодили письмово, що вони самі готові надати приміщення. А цей третій підприємець, який в підвалі, він не хоче надавати.
А скільки часу приблизно існують ці кафетерії, що скільки тільки аж тепер він почав будувати і виникло таке питання?
Е, Приміщення вони, там вони перепродувалися, це старе приміщення нетканої фабрики, там воно перепродувалося, вони робили реконструкцію, ці два, три, там і три підприємця, ці три підприємці робили реконструкцію, і вже років п'ять, можна сказати, п'ять років там існують оці два, там і більярдний зал, вже в такому вигляді сучасному, з ремонтом вони вже існують, вже вони працюють. І постійно кожен рік це постійно точаться суперечки відносно, там переносили таблиці, пам'ятаєте, там оці обговорення пройшли про ту музей-кімнату, про це все постійно йде мова.
Звісно, там була така...
О, хотілося б, щоб от зараз, я бачу, домовлюся з іншими, ми прийдемо, будемо, або хай він нам отдає це приміщення, що він збудував, або підписує, і ми робимо кімнату з підприємцем.
Пане Анатолію, ви як член земельної комісії, яка зараз ситуація з виділенням земель учасникам АТО в Рівному? Можете сказати так коротко?
Скажу так, досить, скажу, позитивна ситуація в місті Рівному порівняно зі всією Україною. Ніде, те взагалі там мало де і давали землю, наскільки нам відомо. Ще в нашому Рівненській області, в районах давали, так? А в інших містах, там Львів, порівняння, Вінниця, е, нема що порівнювати, тому що там не звернули увагу і належну увагу для АТО учасників, не було приділено. В нашому місті, ви бачите, скільки е, земельних ділянок було видано. Це весь масив, масив Бармаки. Хай навіть по п'ять, по шість соток, але увага вділена цим людям, і вони щось отримали. Другий масив, що в нас на підході, це масив Тинне. Людей з кожним часом стає більше, учасників АТО більше і більше. Черга та збільшується. Знову ж таки буде розбиватися сума землі, да? Розмір участка буде залежати від кількості учасників самих АТО.
А приблизно скільки людей вже отримали? Можете сказати приблизну кількість?
Не скажу точно вам цифру, скільки отримали, але отримати має ще більше.
Ще багато мають.
Більше, більше, набагато більше стоїть в черзі.
Будемо надіятися, що дійсно ті хлопці, які нас захищають, все-таки отримають.
Я вам скажу, ми просто до тієї основної цифри, до тієї основної цифри ми додавали ще різних людей, різних категорій. Є такі люди, що вони призивалися Рівненським військкоматом, працюють в Рівному, але в Рівному не прописані.
Угу.
Працюють в Рівному працівники міліції. Вони в Рівному міському відділі працюють, призивалися Рівненським військкоматом, але в Рівному не приписували. Окремий список. Були інші, що вони ну, проживають десь сім'ї в Рівному, просто проживають сім'ї в Рівному. Вони не працюють, але проживають. Нас, ми брали довідку, що їхні діти навчаються в садочках, ходять в школі, прописані вони в іншому місці. І таким воїнам АТО ми також давали землю. І тому список цей з різних списків складається, з різних категорій.
А от учасник АТО, який проживає в Рівненській області, чи може він отримати земельну ділянку в місті Рівному?
Я скажу, що ми дивилися, якщо він працює в місті Рівному, чи навіть не працює, а проживає. І навіть якщо він не має прописки, а ми бачимо по документам, що дружиною, прикладово, проживає в місті Рівному, прописана, діти, ми дізналися, що ходять в Рівненську школу, чи в Рівненський садочок, ми давали для них землю.
Тобто він подає документи, ви все перевіряєте, і тоді ви...
Такі моменти перевірялися індивідуально навіть.
Я вам дякую, пане Анатолію, за розмову. Будемо надіятися, повторюся, що все-таки наші захисники отримають свої землі, а не будуть ходити, сваритися і е, Жити мирно ми будемо.
Так. Ну, для них є цілий масив. Так.
Але все-таки вони щось сваряться і говорять про те, що ну, земельних ділянок їм не виділяють як потрібно.
Цей процес зупинився під час виборів, тому що сесія міської ради не працювала. Не було, одні депутати вже склали, ну, відійшли від своїх повноважень, другі ще не приступили.
Бо кажуть, одним виділяють, другим не виділяють.
Зараз буде склад нової комісії, так? Це, це спеціальна комісія була створена, буде склад нової комісії, вона буде формуватися, і тоді цей процес піде.
А чи приходять, наприклад, учасники АТО на засідання земельної комісії?
Е, є окремі заяви від учасників АТО, так? Е, Останнє, що в нас було, так також розглядалося декілька питань по окремих заявах. Ну, моя думка, що якщо людина знайшла земельну ділянку сама і оформила документи, я буду за такого учасника АТО голосувати. Тоді він виходить і він отримує там, де він знайшов собі. Можливо, у нього біля хати десь була вільна земельна ділянка, і він хотів ближче до хати її отримати.
Собі все.
Так? Тоді хай його знімають з загальної черги, я буду за таку людину голосувати. Але це не від мене залежить, рішення буду приймати більшість депутатів.
Ну, звісно. А скільки приблизно членів в земельній комісії?
Дев'ять членів земельної комісії.
Але все-таки приймає міська рада. Депутати голосують.
Е, е, рішення комісії, воно рекомендаційне. П'ять чоловік більшість при голосуванні, і це рекомендаційне рішення.
А все вирішує.
Вивчаються документи, говориться думка комісії, як виглядає, було вивчене питання. Але рішення остаточно приймають депутати Рівненської міської ради. По АТО це буде окрема комісія, яка буде черговість і все визначати.
Ну, я думаю, коли вже буде більше детальніше про, про цю комісію, то ми вже тоді поговоримо.
Так.
Все, вам дякую за розмову.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був директор міського палацу культури «Текстильник» та депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.